Всім привіт! Сьогодні я роблю огляд на всій свій колгосп. Ось такий він великий. Це вся моя техніка, яка зготова, зроблена. Ось на весь такий от великий стіл. Ось. Почнемо з цього от боку. Тут у нас на цьому боці є ось такий куточок, ну такий робочий, так якби, така от палета, коробки, бочки якісь, пеньки, домкрат, міндобриво, розкидач до МТЗ, бочка. Ось такі от, таке ж рампа, щоб підвішувати мотор. Це мотор від ось цього от комбайна, сірого комбайна Ниви. Ось тут от противовеси, сівалка. Ще ця сівалка на 90% зроблена. Ще бракує тут ланцюгів. Ось цей клас, в якого кабіна перекручується. Ось таку от там. Ось. Ось така от, він стоїть на ось такій от рампі, на якій ремонтується техніка. Ось так от все заїжджає без ніяких труднощів. І ось така от, ну, така як сценка, тут де ріжуть патики. Ось так. Є тут такий Урал, мотоцикл з коляскою. Коляска ще буде перероблена. Це така, якби це заготовка. Ось головний цех, в'їзд на колгосп. Є знак. Ось такий от бус робочий. Це набір піцерія. Ось. Я його заберу. Ось так от. Всередині ось так от воно виглядає всередині. Там такий є той от. Ось станок там є, драбина, всяка кладовка. Тут стоять в нас Т-150 два. На цей був огляд, на цього ще не було, на нього буде. Маніту, яке саме більше набрало переглядів, колеса від класа. І колеса з Маніту стоять на цьому от Т-150. Ось цей відвал, який був на класові в огляді. Такий от сарайчик закинутий. Ось є жатка. І ось всі агрегати. Зараз я пройдуся, покажу, і потім покажу, скажу, що це є.
Ось так це все виглядає. Починаємо тепер все спочатку. Це є в нас сцепка. Ось така от. Ось зараз покажу, вона так от розкладається. Це колись так тягнули сівалки, всякі агрегати. Одним трактором. Це тягнули Т-150, К-700, великі старі трактори. Тепер такими сцепками вже не користуються. Вони вже всі, ну, їх вже нема. В робочому стані вже їх досить і дуже мало. Бараболю копалка, це є така заготовка, вона ще буде робитися разом з мотоциклом. На нього вже був огляд на нашу сівалку. Ось сівалка до того класа зеленого. Далі ось така от кропилка. До того самого класа Кір. До нього причіпляється он та от пака. Зараз покажу. І воно все скидається, тут все регулюється, буде на нього огляд. Ось цих два з ПТС. Прес. Міндобриво розкидач. Косарка. Буде огляд. Ось така от дискова борона, буде огляд. На ці от два плуга вже був огляд. Кропилка до МТЗ буде все. Плуг теж буде огляд. Ця жатка вже її бачили з цим от комбайном. Ось це два комбайна моїх. Ось. Стоять. І є такий от третій комбайн. Колос, який буде знятий на нього огляд, коли в мене на каналі буде 25-30 підписчиків. Тоді я зроблю огляд на цей комбайн. А поки що він не буде на нього огляду. Ось. Є такі от ще заправка. Така от зроблена. Є ескаватор, ось такий от. Є ось такий от погрузчик. Маленький такий робот. Є Т-16. Він ще буде це модернізуватися, ще буде це робитися. Це ще не кінець з тим.
Ще є такий от Porsche 911 саморобний. Ну, він кузовом похожий на Porsche 911 і задом. А передком трошки похожий, але ще буде це робитися. Ось так він виглядає. Є в мене така от фура. Вона вже готова, але потрібно ще щось тут поставити на її базу. Пишіть в коментарях, що мені поставити на її базу. Ось така вона велика. Вона більша, ніж моя долоня. Ось. Вона десь більше, вище кісті. Тому пишіть, що поставити на її базу зробити, там чи крана, чи ще щось. Я подумаю, бо деталі зроблю. Бо зараз немає своїх ідей. Ось. Далі, в нас є тут от, в цьому от цеху ще є такі от кладовки. Тут такі інструменти, коробки, є така от там стоїть машина Renault, пітбайк є. Ось так от виглядає тут зсередини. Ось так. Є ще один новий трактор, це є МТЗ. Ось такий от. Вся техніка зробив я сам. Нічого ні в кого я не купляв. Ніц не є не сплагіачено. Плагіату тут нема. Все роблю я сам з фотографій, справжньої техніки і перевожу, так сказати, все в моделі з Lego. Тому вся техніка є, сказати, чистий оригінал. Таких от комбайнів навіть вже мало залишилося в справжньому реальному житті. Всі вже давно вже на металоломі. Ось так. Там хтось хотів інструкцію на комбайн Нива, на ню інструкції не буде. На цього не буде, ні на цього не буде ні інструкції на МТЗ, на клас, на сівалки. Не буде ще на СТ-150. І при там 10 підписчиків на моєму каналі, якщо доб'єте, то зроблю інструкцію на цю жатку. На цю жатку буде інструкція на ось цю от сцепку, кому треба буде, пишіть. Буде інструкція на, можливо, на цей кір, але це де при 15 підписчиків буде це от інструкція на кір. 20 підписчиків буде інструкція на ПТС. І 25-30 це колос. Тому це є мотивація для вас.
Може бути інструкція на це от. Ну і на цей от плуг, що на правий бік. Більше так, то тут інструкції поки що не буде. Бо щоб робити інструкції, то потрібно все розібрати до деталі. І все з нуля скласти. Ну, це багато, по-перше, часу, по-друге, довго розбирати, довго збирати, деякий буде дискомфорт. Тому, так як я казав, інструкцій не буде. Ще одне, що я забувся показати, то тут у нас в нашому цеху є кран. Ось такий от, що є зверху на стелі. Ось є трос, там є катушка, яка накручує, і є кран. Такий от. Ну, ось така от вийшла техніка. Все зроблено навіть досить гарно. Звісно, мені вся техніка подобається. На всю другу техніку, прицепи, то все будеться окремі огляди. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, щоб не пропускати другі огляди на техніку. Ну і побачити більше оглядів і там інструкції на цю техніку. Всім дякую за перегляд і всім па-па.